Ліс відправлявся, щоб ви розуміли, коли нам дали рознарядку, ми зверталися в лісове господарство, військові, лісгоспи, агролісгосп, тобто була велика кількість людей. І як зараз Кушнір їде з тим, щоб розібратися, хто відправив некондиційний ліс. Всі наші об'єкти знаходяться зараз на території Донецької області. Що стосовно придатні чи непридатні будуть об'єкти, вони абсолютно будуть придатні. Там стоїть питання укріплення траншей, ну, щоб земля не осипалась. З цим питанням розберемося, з військовиками говорили, це не є, знаєте, як волонтери і прості люди, вони якраз найбільше правду говорять, ніж чиновники. От якраз вони виложили в інтернет правду. Гірка правда, але це правда. Благо, що воно зараз озвучено і є можливість виправити. Чим би коли почались би, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, бойові дії, були б якісь порушення. Що стосовно, я можу вам сказати, у нас перебуває зараз сто п'ятдесят чоловік там зі всіх районів. От якраз Кушнір виїжджає туди, щоб скоординувати всі дії, розібрати, чи є потреба в людях, чи достатня кількість механізмів, бо, наприклад, знову ж таки, ті люди, які от зараз приїхали, ну, свіжі, незаангажовані з, зі всіх районів, почали говорити, що є питання стосовно кількості техніки і будівельних матеріалів. Якраз зараз в оперативному порядку ми вирішуємо ці питання.